Які плітки ходять про вас на роботі? Ну, по-перше, дійсно, плітки є, можуть, знаєш, за спинами говорити за вашими, да, і говорять, що вас до кінця не розуміють. Тобто у вас є, знаєте, свої скелети в шкафу, ви не зрозуміла людина до кінця, да? Начебто гарно вас можуть бачити, сприймають, як ви людина, яка досягає своїх вершин, все робить правильно, але все одно, да, наче все нормально, але вони можуть думати, що ви щось приховуєте, можливо, ви не договарюєте все, щось там собі думаєте, маєте собі на думці, можливо, можуть думати, що ви не хочете вже працювати там, де ви працюєте, а йдете кудись в інше місце, де вам більше запропонували грошей, або ви відкриваєте свою якусь справу. Да? Тобто такі плітки можуть за вами ходити. Да? Люди думають, що ви кудись зібралися вже йти. <laughs> Тобто тут готові до того, що ви підете в якесь краще місце працювати. От люди це можуть обговорювати, обсуждати і пліткувати у вас за спиною.